Свекруха, яка має дочку, ніколи нічого невістці не лишить, щоб вона не обіцяла. А цей коментар, він написаний до відео, там, де е, невістка доглядала свекруху, але все майно спадщина лишилася доці, яка за мамою ніяк не проявляла піклування. Тут можна багато говорити про те, що у доці немає совісті, про те, що невістка дарма витратила свій час і сили, про те, що свекруха, вона невдячна і так далі. Але мене добиває у цих історіях про спадок взагалі не це. А зараз я вам скажу, що, хоча ви багато хто мене і не підтримаєте. Ну, дивіться, кому залишити майно – це воля померлого. Це свята річ, розумієте? Бо людина, яка має право власності на певне майно, вона його заробила, придбала, їй його подарували, успадкувала вона його. Це не суть. Якщо людина є власником майна, то вона може ним розпоряджатися так, як вона хоче. Незалежно від думки інших людей про те, чи це є нормально, чи це є справедливо, чи це є там доречно, які у кого уявлення про те, як хтось мав би розпорядитися своїм майном, це, в принципі, ніякого не має значення. Тільки має значення те, що власник майна думає зробити. Зробити заповіт, да хоч на кого він має право це зробити. Або обрати іншу, інший тип поведінки, не зробити нічого, не лишити заповіту і покласти долю свого майна на закон, щоб спадкували по закону. Це теж вчинок. Це теж люди так роблять, тому що вони так хочуть. І коли свекруху доглядає невістка, але свекруха не лишає на неї заповіт, це вона, значить, так хоче. Тому оці всі невістки, сини, дочки, зяття, всі, хто вважає, що їм хтось щось винен, зобов'язаний, має залишати, що їм мають бути вдячні або ще щось. Слухайте, ну як можна когось доглядати задля майна, знаючи, що він не зробив відповідного документу? Ну, вам насправді ж ніхто нічого не винен. Ви розумієте це чи ні? Ну, працюйте, заробляйте своє майно руками, розумом своїм, а потім лишайте його кому хочете або нікому. Погоджуйтесь зі мною, не погоджуйтесь, але я вважаю, що всі проблеми починаються з того, що молоде покоління вважає, що старі їм щось повинні. А чого, якщо вони самі це заробили і дітей вже своїх виховали?